Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. І файно дякую, що завітали на мій канал. На дворі в нас ще тепле жарке літо. І якраз сезон на смачну, стиглу, запашну кукурудзу. І зазвичай просто її відварюють у підсоленій воді. Це також дуже смачно та корисно. Сьогодні ділюся з вами не менш цікавим та смачним рецептом приготування такої смачної, запашної і е, такої з вершковим смаком кукурудзи. Ми будемо її просто запікати в духовці. І я думаю, що кукурудзу полюбляють абсолютно всі, як маленькі, так і дорослі. Тому я запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте приготуємо смачну запечену кукурудзу в духовці разом. І для самого приготування нам потрібна, звичайно ж, кукурудза, яку ми будемо відчищати, також вершкове підтоплене масло, сіль та фольга. Тож приступаємо до роботи. І першим ділом, звичайно ж, нам треба добре почистити кукурудзу. Добре відчистили кукурудзу, я її ще злегка промила. Далі беру шматочок фольги, кукурудзу добре присолюю та змащую вершковим маслом. Це вершкове масло і надасть кукурудзі такого вершкового запашного смаку. Ось так в мене масло злегка підтоплене до кімнатної температури. І силіконовим пензликом наношу вершкове масло. Небагато, злегка наношу, і на цьому буде вже все. Просто нам треба буде завернути милайчик або кукурудзу у фольгу. Ось так добре стискаємо фольгу, аби при випіканні вершкове масло не витікало з-під фольги. І на цьому, власне, і все. Потрібно вже буде нам лише відправити кукурудзу у розігріту духовку. Розігріваю духовку до двохсот градусів і випікаю годину. Але час випікання зависить індивідуально від кожної духовки і також іще зависить від самої кукурудзи. Якщо кукурудза більш стигла, такі має великі зерна, то може знадобитися і довший час випікання. Якщо молодесенька, то може випікатися і швидше.
Ось, моя кукурудза добре пропеклася, вона вже трішечки остила, і зараз будемо її смакувати. Випікала я її рівно одну годину. Але, ще раз повторюся, випікайте свою кукурудзу до готовності, так як всіх кукурудза різна, і також духовка всіх різні. Ось так. Моя вже встигла простити кукурудза. Це неймовірно смачно. Вона ще гаряченька, дуже приємно пахне, відчувається смак та запах вершкового масла. Камера не може це передати, обов'язково приготуйте за таким швидким, простим, але смачним рецептом. Готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. Всім щиро рекомендую. Дуже смачно та корисно. Дякую всім, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Також всім гарно дякую, хто підписаний на мій канал, дивиться мої відео, ділиться ними в своїх соціальних мережах. Мені дуже приємно. Дякую всім щиро за ваші зворотні відгуки, за те, що ви готуєте за мною і довіряєте мені. Мені дуже приємно і бажаю, хай вам все вдається. Також, користуючись нагодою, запрошую всіх підписатися на мій канал з дзвіночком і не пропустити наступних цікавих смачних відео. А сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба і хай Господь вас рясно благословить. І до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.